В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Коломиї збирають допомогу для сестер, у яких обвалився житловий будинок. Викрили експосадовця у незаконній передачі у приватну власність земель Міноборони. Керівник турагентства з Івано-Франківська організував канал нелегального виїзду за кордон військовозобов'язаних. Викрили псевдоволонтера у привласненні понад мільйона гривень. Негода вихідними додала роботи рятувальникам. В Коломиї збирають допомогу для сестер, у яких обвалився житловий будинок. Надія і Світлана залишилися без даху над головою. дванадцятого вересня, за попередніми даними, стався вибух газу. Поліція Прикарпаття розпочала розслідування. Тим часом родичі і сусіди потерпілих сестер зініціювали збір коштів на нове помешкання для дівчат.
Жителі вулиці Глибокої досі оговтуються після нічного вибуху. Надія Люклян, одна із потерпілих сестер, у той момент була вдома. Кімната, у якій вона спала, чи не єдина, що більш-менш вціліла. Дівчину з другого поверху евакуйовували рятівники.
Наразі нам треба, напевно, придбати хоч якесь елементарне житло для них, тому що, якщо подивитися так візуально, хата, на мою думку, не підлягає ремонту чи там реставрації, адже порушено все-все-все в ній. Тому я вас дуже прошу, допоможіть.
Родичі та сусіди вже взялися допомагати дівчатам, адже грошей на відбудову оселі у тих немає. До того ж, Світлана, одна із сестер, має розсіяний склероз. Тож на зборах вирішили придбати для потерпілих нове житло. Кажуть, руйнування такі, що відновити цю будівлю навряд чи вийде.
Ситуація, звичайно, жахлива. І ми, як сусіди, звичайно, від себе все зробимо. Але цим дівчатам дуже просимо. Вибачайте, вони лишились без мами, в тата інша сім'я. А дівчатам треба допомогти. Вони лишились голі, босі, просто в лосі.
Готові допомогти і в міській раді, зазначає депутатка Леся Белявська. Та часу це забере чимало, адже на зруйнований будинок немає всіх необхідних документів, у тому числі права власності.
При належні процедурних моментах, коли фахівці, тобто і поліція, і пожежники дадуть висновки, коли буде проведено розслідування, коли достеменно вже буде зібрано пакет документів, тільки тоді буде висновок і тільки тоді ми можемо говорити про реальну картину. Ми будемо допомагати, і сусіди от сказали, включиться збір коштів.
Але ми би просили, є відкритий картковий рахунок, щоб громада, ми дуже добре віддаємо собі, знаємо, військовий час, стільки важливих є речей, але ці дві сестри не можуть лишитися під голим небом. Іде зима. І знову ж таки повторюю, поки підуть якісь кошти, вже потрібно жити.
Щоб у сестер знову з'явився дах над головою, потрібна чимала сума. Рідні та сусіди закликають долучатися всіх небайдужих. Для допомоги відкрито рахунок на ім'я однієї із сестер – Надії Люклян. Реквізити: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять дев'ятнадцять сімдесят чотири п'ятдесят вісім двадцять вісім.
Поліцейські викрили експосадовця у незаконній передачі у приватну власність земель Міноборони. Земельні ділянки вартістю понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень розташовані на території військової частини та перебувають у користуванні Міністерства оборони України. Слідчі розслідують кримінальне провадження.
Оперативними працівниками департаменту задокументовано злочинну схему щодо заволодіння земельними ділянками Міністерства оборони України. Встановлено, що в період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років посадовими особами Віти-Поштової сільської ради Київської області незаконний факт заволодіння земельними ділянками Міністерства оборони України загальною площею двадцять гектарів землі. Злочинна схема полягала в незаконному вилученні земельних ділянок Міністерства оборони України всупереч єдиного порядку. Тобто вилучили землі без погодження Кабінету міністрів та рішення Верховної Ради в комунальну власність. В подальшому земельні ділянки отримали підконтрольні тридцять п'ять фізичних осіб та планувалося їх перепродаж, оскільки на вказаних земельних ділянках планували побудувати котеджні будинки. У такий спосіб Міністерство оборони України завдано збитки понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Слідство здійснюють слідчі Головного слідчого управління Національної поліції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Голові Віти-Поштової сільської ради оголошено про підозру за частиною другою статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України, відповідальність за яке передбачено до п'яти років позбавлення волі.
Керівник туристичного агентства з Івано-Франківська організував канал нелегального виїзду за кордон військовозобов'язаних, які бажали ухилитися від призову за мобілізацією. За сприяння у перетині держкордону фігурант брав шість тисяч доларів з одного призовника. Своїм клієнтам зловмисник обіцяв, що за долю від оборудки службові особи в прикордонному пункті пропуску не помітять, в лапках, перетину кордону військовозобов'язаними. Правоохоронці затримали фігуранта у Закарпатській області після отримання ним шести тисяч доларів за перевезення через державний кордон України особи призовного віку. Одночасно з цим у Волинській області відбулося затримання клієнтів зловмисника. Під час перетину кордону правоохоронці зупинили легковий автомобіль, водій якого перевозив чотирьох осіб призовного віку.
Фігуранту повідомили про підозру, суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кіберполіцейські та слідчі поліції Івано-Франківщини викрили псевдоволонтера на привласненні понад мільйона гривень. Під виглядом допомоги у придбанні автомобілів та техніки для потреб Збройних сил України чоловік привласнював гроші громадян. Серед потерпілих є військові. Зловмиснику, мешканцеві Калуша, оголосили підозру. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі.
двадцятисемирічний мешканець Калуша розміщував у соцмережах оголошення про збір коштів на потреби Зе Ес У, а також про допомогу волонтерам у придбанні необхідних їм товарів. Чоловік пропонував військову техніку, дрони, амуніцію, а також автомобілі. Однак після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків. За попередніми даними, чоловік ошукав більше двадцяти громадян, зокрема й військових, які наразі перебувають на фронті. Сума збав-, завданих збитків становить понад один мільйон гривень.
Писав мені один хлопчина і сказав, що допоможе мені пригнати з Польщі Nissan Navara на польських номерах. І обіцяв е, зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути дев'яносто тисяч і плюс двісті п'ятдесят доларів поляку за перегон. Мені дійсно потрібна машина. Люди, люди помирають, люди стають каліками. Я знаходжусь на передовій. Я давав ті гроші, які ми з людьми зібрали, з моїми всіма знайомими, з різних країн, з різних областей. Ну, це просто мене здивувало сильно.
На даний час правоохоронці встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму завданих збитків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності.
Прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти. Я хочу зізнатися, що я ігроман і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти.
Чоловіку повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті першої прим. два Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку, прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв, а також безоплатної допомоги. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Рятувальники двох областей надавали допомогу туристам в горах. ДСНСникам зателефонували кияни. двадцятидворічний турист з дівчиною. Сказали, що вони рухаються Чорногірським хребтом на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей і не можуть самостійно продовжити рух і перебувають, потребують допомоги рятувальників у зв'язку з складними погодними умовами. А саме сильний вітер, обмежена видимість, низька температура.
дев'ятнадцятого вересня до чергового спеціальної пошуково-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес в області Поступило повідомлення від двадцятидвохрічного туриста, жителя міста Київ, про те, що він разом з дівчиною дві тисячі другого року народження, жителькою міста Київ, рухався Чорногірським хребтом від озера Бербенескул Закарпатської області в напрямку до гори Дземброня та не може самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників у зв'язку з тим, що погодні умови суттєво ускладнились, а саме сильний вітер, видимість обмежена та дуже низька температура. Туристи здійснювали прохід Чорногірським хребтом від урочища Заросляк до села Дземброня. Для надання допомоги туристам одразу було залучено пошуково-рятувальне відділення «Явірник», що базується на горі Піп Іван, а також повідомлено оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області для залучення рахівських гірських рятувальників для надання допомоги з проведення пошуково-рятувальних робіт. Рятувальники пошуково-рятувального відділення «Явірник» знайшли постраждалих. Після проведення заходів з обігріву супроводили до озера Бербенеску Закарпатської області, де вже зустрілися з закарпатськими рятувальниками та спільно з постраждалими на снігоболотоході «Богун» продовжили слідування на зустріч автомобілю швидкої медичної допомоги. В селі Богдан Закарпатської області рятувальники передали постраждалих медикам. Від подальшої госпіталізації туристи відмовилися. Головне управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області наголошує, на період ускладнення погодних умов ми просимо всіх туристів утриматись від виходів у високогір'я.
Негода вихідними додала роботи рятувальникам. Внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру подекуди сталося підтоплення ділянок житлового сектору. Рятувальникам доводилося відкачувати воду. Також вони надавали допомогу із розрізання повалених дерев у Івано-Франківську, Коломиї та Городенці.
В період з сімнадцятого по вісімнадцяте вересня на території Івано-Франківської області спостерігалося погіршення погодних умов, а саме опади у вигляді дощу, а також шквалисте посилення вітру. В результаті опадів відбулося поодиноке підтоплення низинних ділянок територій, підвальних приміщень, будівель, а також спостерігалися повалені дерева на території Івано-Франківського та Коломийського району. Рятувальниками Головного управління Де Ес Ен Ес в області спільно з підрозділами місцевої пожежної команди, добровільної пожежної команди, комунальної установи Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби здійснено дев'ятнадцять виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них десять виїздів на розрізання повалених дерев, дев'ять виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, тринадцяти гаражних приміщень, п'ятьох підвальних приміщень та трьох дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе.
Всього відкачано понад тисячу триста метрів кубічних води. Постраждалих внаслідок негоди немає. До проведення робіт було залучено двадцять одиниць техніків та сорок вісім рятувальників. Також працювала мобільно-оперативна група районного управління Де Ес Ен Ес.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.